Що стосується перемовин, в будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо, і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів, а ми підтримуємо Сполучені Штати, і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я дуже вірю і надію, що президент Сполучених Штатів це розуміє і усвідомлює. Безумовно, у нас буде зустріч на рівні лідерів трьохстороння. Я не знаю дату. Якщо ми хочемо закінчити війну, так воно і буде. І там будуть підніматись ті чи інші питання. Стояти на правді, на своїй правді, безумовно, робити все, щоб ця війна закінчилась. І є речі, які є у тебе в серці, є речі, які є у тебе в Конституції. Ну, і я думаю, що здавати свою свободу і незалежність, а це найголовніше, що не можна здавати в цій війні. Бо як би нам складно не було, війна ця за незалежність України. І мало хто усвідомлює, мало хто усвідомлює, цю війну за незалежність Україна вже вистояла. Треба трішки, ще трішки пройти час, щоб нас не зламали будь-хто. І я думаю, що це найголовніше. Від нас залежить, від єдності і гучності. Слава Україні! Гучність є і єдність, бачите?